Тільки зараз, коли над країною нависло відчуття глухого кута, ми раптово згадали: колись була операція "Павутина". Її готували шість років тому для точкової нейтралізації ворожих активів, але не довели, як і операцію по звільненню полонених з ізоляції в Донецьку, як і вагнерівців. Хтось зупинив, хтось віддав наказ згасити. І саме тому сьогодні ми оплакуємо загиблих, яких можна було врятувати. Ракетна програма згорнута. Грім, Сапсан, Вільха, Нептун – усі ці проекти, що мали стати щитом і мечем, були саботовані на найвищому рівні. Хто, із чиєї подачі, з ким погоджено. Це були не помилки, це була операція знищення. Правник, який надсилає перелік з п'ятдесяти пунктів держзради, каже прямо: це не службова недбалість, це ворожа інтеграція в керівництво держави, саботаж, що зруйнував нашу обороноздатність. Паралельно з цим дрони Російської Федерації, що б'ють по цивільних у Херсоні. Людей розстрілюють заради розваги. Це не війна, це сатанізм із перцем дрібно посіченої людиноненависті. І ця реальність пробиває навіть броню тих, хто все ще вірить у перемогу з Зеленським. Натомість нам шоу з Банкової. НАБУ нарешті добирається до Міндіча. Це виключення, не правило. Бо скільки ще схем тихо проходять за спиною суспільства? Зеленський не бореться з корупцією, він її адмініструє. Замість фронту – індульгенція у пікселі. Замість фортифікацій – бюджети на пластикові щити проти мітингувальників. Замість лідерства – розправа над тими, хто ще ставить питання. Южаніна, Єлісєєв, Саврасов, обшуки в день дитячого свята. Демонстрація сили не Кремлю, а опозиції. Бо справжній ворог Зеленського – це люди з професійною пам'яттю. Ті, хто пам'ятає, як державні підприємства працювали в плюс, як не зростали борги, як був ріст, а не відчай. А зараз замість інституцій – клоуни з Д Б Р, замість офіцерів С Б У – постшарикови з кварталу. І це не випадково, це не кадрова помилка, це системна зачистка України від фаху і гідності. Психопортрет російського мобілізованого – зек, що йде на фронт, без права зупинитись, бо за ним мавік з гранатою. Поранення – ні, самопідрив, відмова – кулак, крок назад – відеотортура для TikTok. Росія перетворила солдатів на мішені, а Зеленський опонентів на ворогів. І тут раптом межа стирається. А чим відрізняється ворог, що нищить тілом, від влади, що нищить репутацією, судом, державною брехнею, фортифікації, Сумщина, військові обурені. Але хто слухає армію? Хто сьогодні слухає тих, хто проливає кров, а не редагує прес-релізи на Банковій? Соцопитування, маніпуляція довірою, рейтинг Зеленського, рівень довіри нерозділений шістдесят п'ять відсотків, а скільки там повністю довіряє? Може двадцять відсотків.
А решта, ну а що ще? Це як дитина, яку б'є батько, але вона все одно його любить, бо іншого нема. Україна стала заручником синдрому Стокгольма, і замість того, щоб звільнитися, психологічно раціоналізує катування. Зеленський як Сталін для м'якої руки. Його захищають, бо так легше жити. Не бачити, не відчувати провину за довіру, бо війна ж, бо зараз не час. Та коли, якщо не зараз? Коли вже вся оборона зруйнована, операція «Павутина» перетворюється на павутину на обличчі держави. Плететься сітка, в якій більше немає жодного вікна в майбутнє. Полковник Жолобецький звільнений. Фахівці з безпеки викинуті. Їх замінили шепотіли з О П, які можуть лише одне – служити команді знищення. Молодь каже, квартал – то просто жарти. І водночас Зеленський найкращий президент. Ветерани, які роками воювали, не бачать альтернативи. І це найстрашніше. Бо влада, яка не боїться бути заміненою, стає вічною. Голодомор, Томос, Майдан – над цим сміялися в серіалах, а тепер ці люди вершать долі. Це не просто зрада історії, це культурне знесення фундаменту державності. І як у радянських родинах, де діти зрікалися батька заради партії, сьогодні частина українців зрікається правди, аби лиш не бачити, кого насправді обрали. Це не Зеленський тримає країну, це країна тримає себе, щоб не впасти в істерику від усвідомлення масштабу зради. Постав вподобайку, якщо хочеш, щоб павутина більше не була символом знищеної операції, а стала судом над тими, хто її зупинив. Напиши в коментарях, хто, на твою думку, мав би очолити розслідування ракетного саботажу. Пошир, бо мовчання сьогодні – це співучасть.